Скажіть, будь ласка, ми були тут 24 квітня з депутатом обласної ради Осипом Магуром, так? Ви давали інтерв'ю, то показували то все.
Так, я давала інтерв'ю.
Що по тому відбувалося? У вас тут було якесь...
Я на тому інтерв'ю сказала, що дирекція нашого базару не стоїть за нами, що їх треба знімати. Я особисто сказала, що директора базару і охорону треба поміняти.
Так.
30 квітня, коли я вже пішла з роботи, мій контейнер було спалено.
Я бачу, то вже все свіже помальовано.
То вже просто я помалювала, щоб на то чорненькі не дивитися.
О, то ще навіть видно, горіла підлога, так?
Так. Але є Алсет, я визивала Алсет, є зазнято, що...
Попрогорало. О, то так і вугля.
Так. Є зазнято, пожарники дали припис, що навмисний підпал створений.
І то вигорів товар, все
Весь товар на 100 тисяч гривень вигорів. Приїжджала міліція. Міліція від 30 квітня взагалі не визивала з базару нікого. Абсолютно нікого я вже не допитував.
не допитувала.
Слідчий помінявся вже другий, і ніхто нікого не допитував.
А слідчого прізвище як?
Перший був Микитишин, тепер Тимчишин. Перший не писав нічого абсолютно, навіть не писав. Другий переписав моє свідчення. Я зверталася позавчора, чому він не допитує тих людей, яких я назвала, що вони причетні. Взагалі відповідь була реакція ноль.
Тимчишина, як його звати?
Не знаю, я вже слідчий, якийсь молодий хлопчина, не знаю я.
А звання яке? Ну я поцікавлюся долею того вашого то.
Ну, Тимчишин. Так, він не визивав. Я сказала, що я в понеділок записана на прийом до Рудяка.
Це на Стрийській він знаходиться?
На Стрийській.
Це може в тім маленькому будиночку, так?
Так, в тому маленькому будиночку, де хлопець сидить.
Ага. Де паспортний там був.
Так. Він не визивав. Справа в тому, що на будові у мене, я коли давала інтерв'ю Алсету, я сказала, що мене вже палили, тепер, щоб я пішла з того базару, мене треба тільки стріляти.
<laughs>
На будові у мене вистрілено в вікно кулею. Я хлопцеві слідчого сказала, він не відреагував.
Ну нічого.
Ви розумієте, вистрілено в вікно кулею.
Нічого, ви повинні до того звикати. І мені петардами під вікном вже стріляли недавно.
Ну то не петардою, то вистрілено в вікно, розумієте?
І патрони мені на поріг клали, в кишеню вже кидали і так далі.
Але я знаю одно, що тепер звідси я не піду. Дітям моїм писали неодноразово смс, що мене спалять. Я знала, що вони все рівно мене спалять.
На що ви йдете, ви знали?
Я знала, на що я йду, але тепер я вже їм не піду ніде.
Молодці, от люблю таке люди.
Нехай навіть не знаю. Я вже їздила до Львова, зверталася, і тепер мій намір їхати до Києва, тому що правди тут я не знайду.
Добре, кличте мене, я приїду з вами. Я хотів ще вас запитати, отам стоять обгороджені контейнери, я бачу.
Добре, ми поїдемо. Контейнери. Так.
То А як там люди торгують?
Не, там люди не торгують, вхід перекрито, але тут в нас, тут була брама, яка закривалася, на ніч закривалася. Сам особисто менеджер базару Місуна Сергій зрізав браму, ще й напився за нашу браму, розумієте, пропивши ту браму.
Так?
Тому що міліція прийшла, він був п'яний такий, як не знати, що ще нашу ту браму пропив. Та якби вже бракувало йому на горілку, ми б вже йому дали, нехай би прийшов.
А ну, покличте мені господиню тих кіосків.
Пані Ліда, там де твій кіоск знаходиться?
На будові.
Покажи.
На будові перекритий.
А як ви там торгуєте?
А я не торгую, хоч сплачую всі патенти, всі дозвільні документи маю на право торгівлі. За оренду плачу, патенти тримаю, пенсійний сплачую.
Та.
Ну, так як я при змозі.
А ну давайте підійдемо, як туди зайти? То можна?
Ну, давайте будемо пробувати.
А ну будемо пробувати.
Будемо пробувати. Куди ти там? Ага.
О, добре. Так. Ну, котрий з тих контейнерів ваш?
Мій контейнер ось тут є, бачите?
Ага.
От стоїть мій контейнер.
То ви кажете, ви платите всі патент, податки,
Плачу постійно патент, місце за оренду, сплачую повністю пенсійне, все сплачую.
а користуватися не користуєтеся, так?
А користуватися я не користуюся. Такі наші закони в Україні, що якщо навіть не торгуєш, але ти, якщо борешся, тому що всі справи в судах, всі справи в судах, я трошки там підторговую, але я маю всі просто дозвільні документи.
А то... Вірно, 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 вірно. Добре. Ото...
Ще один цікавий факт. Щоб також звернулися до правоохоронних органів і саме головне до Держтехногенбезпеки, як може бути в'їзд на будівельний майданчик, на ринок, КП Дрогобицький ринок, повністю закритий. Якщо буде десь там горіти, ну ми горіли від дороги.
Так.
Там приїхала машина, вони потушили. І скажіть, будь ласка, як буде горіти ринок, не дай Бог, звичайно.
Не дай Боже.
Як туди проїде машина, чи проїзду немає.
А проїзду туди немає?
Прошу, значить, тут закрито повністю на колодку, а там заварений вхід. Можете то зазняти.
Ага, вибачу, зараз.
Ні, то нам кореспондент. Ми знімаємо, як ви нам вхід перекрили.
Зараз. Так. Повністю повішена колодка.
Так, повністю.
Ще й заблоковано автомобілями тут.
Отак. І можна зараз пройтися туди.
А. Автомобілями брама заблокована. Так, ну йдемо.
І зараз можна пройтися туди.
Ото також людина якась.
Значить, то є людина Марія Грина, вона повністю теж сплачує, пенсіонерка, але сплачує, патенти бере, повністю за оренду сплачує.
Але торгувати не торгує, ні?
А торгувати не торгує.
Так.
Йдете туди до Андрія.
Зараз, зараз, одну секунду. Скільки тут є метрів до паркану?
14 метрів.
14 метрів від того бордюра, ну від стіни будемо казати.
14 метрів. Так.
Від стіни, від стіни.
Від стіни.
До того паркану 14 метрів.
То є, знаєте, у три рази більше, де є на Самбірський технологічний прорив, як вони кажуть.
Ага, ага, ага.
Між сходами і того, що машина не заїде пожежна.
Ага, ага.
Інтересно, як вона буде гасити дев'ятиповерхові будинки. І так само, як буде гасити, якщо там щось, не дай Бог, станеться.
Ну зрозуміло, тут же ж пожежна не доїде ніяк.
Не вийде ніяк. Так само там можете зафіксувати той факт, що там той же справи то є в судах.
Зараз, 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 зараз.
В окружних судах їде.
Ага, тут заварено все.
То є пожарний прохід.
То є пожарний проїзд.
То є пожежний проїзд.
Так.
Так. Подивіться, будь ласка, що є забетоновані стовпи.
Ага. Вони забетоновані.
Зніміть, будь ласка. І так само того є заварено.
Ага. Ага, ага.
І проїзд на ринок перекритий повністю.
Повністю перекритий, правда. І цікаво, як пожежна інспекція на то дивиться.
Ну, пожежний обов'язково, тому що я питаюся, що
Я запитаю особисто просто. Я дам запит, обов'язково дам журналістський запит з тої причини. Ото що за вагончики, то їхні.
наші підприємці.
То є контейнер підприємця, в який він, по-перше, інвалід є.
Так.
Мало того, що його вже ламали, той контейнер, а тепер його, той контейнер, він стоїть, хлопець перестав торгувати, тому що і також сплачує, тому що він не є інвалід, сам хлопець є
Інвалід сам, так?
Інвалід сам.
сам інвалід. Він не може торгувати, тому що контейнер отак кинули, просто побили, потім ми зверталися до міліції, трошечки щось підшаманили, хлопець стоїть, не торгує взагалі.
Ага.
Хоч ніякого відношення, я так думаю, що той ряд міг би торгуватися завжди, тому що далеко є від будови.
Зрозумів. Угу.
Можна зазняти, яка відстань є зараз між мафами Наталівці навіть, між будинком, що на Грушевського 95, що будується.
Так, і яка відстань є до...
Зараз ми пройдемо і той.
І так само, що відбувається зараз тут на ринку.
Добре, добре. Ходімо тоді, обійдемо з тої сторони. Так, ми стоїмо тут на куті будинку, я так дивлюся, тут метрів 5 до тих контейнерів звідти, ну і метрів 5 до тих.
І так само тут є.
Во.
Так само є.
Так, отой ряд контейнерів, то вони їх будуть зносити, так? Планують, вірніше.
Вони планують тут зробити стоянку
Стоянку для...
для машин. Так по плані.
Ага, ага.
А взагалі є по плані, що цілий КП Дрогобицький ринок вплоть до 9-го ряду повністю мав до 1 січня виїхати.
Так.
То є згідно документів, які вони надають.
Ага.
Тому що площадка, будівельний майданчик, як вони говорять, чому є сильно засекречена, тому що вони все той будівельний майданчик відноситься до незавершеного будівництва.
До того во.
До того, що вони планують. Ну, так як вони не можуть його здати, вони його не здають, тому що дозвільні документи на початок будівництва мають по декларації першого, третьої категорії, а по ДБНівських нормам то будівництво відноситься до шостої категорії, тому що там є 638 місць постійного перебування людей.
Ага. Ага.
Значить, то є вже повністю шоста категорія, п'ята, шоста категорія.
Ну то досить того, що так. То той один ряд зносять, чи там ті.
Вони повністю зносять повністю весь ринок, повністю.
Прошу пані, а де каски? А де то все? Добрий день.
Я беру з вас приклад, Ростислав.
Ну чому ви не принесли?
Добрий день.
Ви теж
Пройдіть, будь ласка, в цей.
Ви без шолома також ходите по території.
без каски. Ви теж без каски ходите, Ростик.
Я, до речі, якраз підніму то питання, чому ви ходите на...
Я тільки що її зняв.
Пане Хащівський, ту стіну, що позеленіла, і вони її ремонтують там.
Обов'язково.
Я не розумію, що ви тут робите?
А та яка що позеленіла?
Ми тебе шукали, а тебе ми не знайшли, бо ти спав, і ми пішли.
Підходьте ближче, підходьте, підходьте, підходьте.
Розумієш? Ми тебе шукали. Тупити, бо ти п'яний.
Зніміть, як вони там село подаване, Вони торгують, вони будують.
Зараз ми з'ясуємо, що ти
Ото той фундамент.
Оце старий фундамент, оце ось, що вони так ніби оце обсипається, воно то повністю все валиться.
Що то обсипалося все. І вони далі там будуть. І то здадуть, і то гроші вже візьмуть.
Так.
Так за стадіон Галичина.
Гроші візьмуть, вони вже гроші вже беруть.
Вийдіть, будь ласка, я вас прошу.
Вони вже гроші.
Ага, добре.
Що я маю кричати, тріснути чи як?
Показуй документи. Покажи документи, хто ти такий.
Тріскай, нема питань.
Так, покажи.
Ідемо далі. Я ще зніму той чудовий витвір краєвиду, той витвір техніки.
Так, краєвид.
Покажу нашому голові міста, який тут чудовий вже він обвалюється. А ще трошки, а то як засиплуть землею, то воно не буде видно, може буде тримати якийсь час, правда?
Ви будівельник, прошу пана?
А тут треба бути будівельником, щоб бачити.
Бо там страшно, там столетні.
Скажіть, будь ласка, бо ну, та будова чудова будується, я. Скільки тут метрів від тої мури?
Скільки, Володя, ви міряли коли?
Ну, я знаю, скільки. 14.
14 метрів, так? А ті ваші ряди торгові також збираються зносити, так?
Ну, нам казали, що теж мають забирати їх.
Так?
Да.
А чим аргументували? Ну то тут 14 метрів,
Ну, а так, що от їм потрібно для того, щоб була автостоянка. Для машин.
а щоб була автостоянка. Ну, але раніше про автостоянку не йшлося, правда?
Ні, нічого не.
<laughs> Тільки того. І то скільки рядів планують зносити?
Так. Сказали два ряда вроді.
Оті два ряди, так? А якби так, не дай Бог, пожежа, звідки до вас би могла машина доїхати пожежна? Не дай Боже, звісно, але всяке може.
Володя, ну а чому вивозять тоді звітом контейнера, якщо планують два ряди хіба? То так спеціально, щоб люди не повстали.
Ну, напевно, так. Бо ззаді теж там позабирали якісь контейнера. Ззаді.
Позабирали.
Насильницьким методом забирають по контейнери.
Ага, то що той, що зняли, там кинули.
Там ще є контейнера, які позабирали.
Ну ми зараз туди підійдемо.
Зараз сюди покажу вам.
Добре, добре, ну добре, дякую.
Я просто так говорю, щоб людей...
Це в нас будується щось тут
О, а ви тако
Так, що буде
внизу, так?
собі просто подумаєте.
внизу?
А, то буде ще нижній поверх.
Так, тут піцерія має бути, а не знаю.
Так, фундамент. На фундамент, там фундаменту нема, а як вони будують?
Так. Кожен день качають воду, бо топить сьогодні. Кожен день нас там заливають.
Звідти викачують?
Та звідти викачують сюди нам воду, заливають.
Ну, як закінчу, що будуть викачувати весь час?
А я знаю, потім будуть топитися, напевно, басейн робити тут. Може тут сауна буде, ми не знаємо.
Вуйку, помахайте ручкою, побачать вас онуки у тому, в інтернеті. Добре. Скажи, будь ласка, історію тої калюжі, отут було мокро.
Історія калюжі в цьому, що вони через день або кожен день, вони навіть суха погода, вони випускають воду, качають з підвалів. Там в підвалі постійно, так, там постійно йде вода, постійно є вода, постійно.
Отам, де ми дивилися, там, де і вода стоїть, так? Підземні води, так?
Вони підходять до гори, вони постійно кожен день викачують. Дивіться, скільки дощу не було, вже місяць нема дощу. Постійно вони викачують постійно воду.
Ну добре, а якщо вони здадуть споруду, що потім хто буде викачувати воду?
Ну, напевно, та інспекція, яка буде приймати.
<laughs> Напевно, пан Радзієвський буде з Коростельом будуть відрами носити.
Напевно, Радзієвський, напевно. Або Держтехногенбезпека, або Держархбудконтроль, ну хтось буде відповідати за ці.
Хтось візьме на себе і брати відра і буде носити.
Мусить бути. Мусить перед тим, як вони мають то прийняти в експлуатацію, значить мусить якась інспекція взяти на себе відповідальність в тому, що там підмиваються води, що там пливуни, що там повністю порушення,
Отой фундамент, що вони без фундаменту вони будують. Підвальне приміщення без фундаменту. Це якесь ноу-хау якесь.
Ну, то от добре, що ви то все зазняли, показали. Ми викликаємо неодноразово, значить, в судах справи на Архбуддержконтроль. Ми викликаємо їх, щоб комісія приїхала тут, перевірила наявні, як ці справи відбуваються, тому що тут як складається та будівля чи прийняття будівля, то воно потім буде просто тисячі жертв.
Угу. Так.
І мусить хтось відповідати. А потім будуть казати, що люди самі будуть винуваті, самі...
Завалилося. Спишу на пливуни ж ті самі, на той.
Так.
І там, до речі, без фундамента будувати із підвальним приміщенням, при тому, що там вода підходить постійно. Ну це вже верх новітньої якось.
Ну, то значить відповідальність лягає на тих комісій, які ми викликаємо, а вони не приїжджають, тому що не приїжджають до міської ради, вони, напевно, зразу
Ви мені копії листів звернень можете дати?
можу дати, у мене їх дуже є багато.
Добре, ви мені всі копії познімайте, і я дам свої журналістські запити по тих самих інстанціях.
І відповіді їх, які вони відписки дають. Добре, дуже добре, дуже добре, дуже добре, домовилися.
Добре? Домовилися. Дякую. Ага.
Номера машини обов'язково.
Зараз. Ну, ходімо швидше.
Ні.
Трошки мені не можна бігати.
Обов'язково.
Ага. Так, щось там машина привезла. А куди він буде виїжджати?
Або зараз подивимося, що вони роблять,
Щебень, пісок.
мені номера машини обов'язково.
Зараз. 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 Щебень, пісок, гравій, від слів. Так, оця машина щось тут привезла. Так, зараз ми є. Номер БЦ 2893 БЕ. Україна, КАМАЗ. Зараз. То є, що в нас таке? Пісок, щебень, гравій.
Напевно, і зараз буде заїжджати на будову, витягати оце от болото, то є на будові в середині.
Ага. Звідки він то? Що то воно пішли, подивимося, що Він таке привіз. Отут гарно.
І от ті дерева, що ви тоді, а ви не маєте тих пнів,
Прошу.
що ви тоді, бачите, воно вже все просипано.
Зараз, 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 зараз. Ага. Ото він привіз отой КАМАЗ.
Копають, грузять на машину.
Тому що на них наложено 1 400 000 гривень штрафу, розумієте, а нам казали шукати злодіїв.
Це ви оту купу то ви вивезли з того, де турки будують з ринку, так?
Так. Так.
Ага. Там, де вода ота.
А я не знаю, що там, бо там
Я розумію,
Ну, зрозуміло.
бетон залитий, на бетоні глина лежить.
але ви як...
Трактор дістає, грузить на машину.
Зрозуміло.
Але крайніми будете, розумієте?
Сказали вивезти.
Так що добре, що так всі.
Добре, дякую. Вибачте, що прийшлося зупинитися. О, тут такі самі купи сміття.
А от, будь ласка,
Он шина якась, ще тут скло, всякі пляшки, всяке, то його не потріб. Он там, бачите, такі самі купи. Не знаю, бо сонце світить. Нема, вон, бачите, яке все того. Всяке не потріб сюди. Везуть з тих підвалів. А то що то за контейнери?
а то просто людські контейнера, коли насильно викидали людей, вони просто махнули, бо вони не мали де, чи на балкон забирати, знаєш, якщо є багатоповерхівка.
Ага. І вони їх сюди повикидали.
Просто сюди повикидали і все. Тут було більше набагато, тут менше вже стало.
Ото пень.
Люди десь ще поздавали на металоломи. Тут взагалі ще кулени ж замішаний, вони вивозять.
Ну, ми 24-го ми приходили квітня, то тут було купа пнів. То вони вже, я бачу, тут, напевно, під тими купами, так?
Напевно, під тими купнями, або так вже посували їх, що вже отак от вони просто валяються.
Так, посували. Отут я бачу, то один валяється, то, напевно, один із них, так?
Напевно, один із них.
Я навіть добре не бачу, це сонце світить, напевно, і знято. Ото один з тих пнів. Бачите, які тут дерева росли. А ну ж пішли покажемо людям. Ото тут була така смуга, от як бачимо оті дерева, так? Отам яка.
Повністю була, і що більше засаджено, тому що люди тут були, садили як яблуньки, тут сади були, людські сади.
Ага.
Взагалі, ну як не людські сади, просто вони собі тут понасаджували і ходили віддихати. Ота як вони далі, от якщо далі бачите на камеру, оці от то все так було до дороги.
Отут. Ага. Оті
І була лісополоса з тих дерев, лісосмуга, і ті от дерева всі було.
лісосмуга. Отут вона на місці тих куб тут була лісосмуга, так?
Так, на тому майданчику, так, була лісосмуга, а далі був сад.
А тут був сад.
Отакий, що зараз там є далі.
Ага. Ото розкорчоване, то так було, чи то вже вони розкорчували?
Ні, то вже вони так розкручували.
Вони розкорчували, позгортали.
Там вже навіть трава не встигла вирости, бачите?
Ну-ну-ну, я бачу, що воно так.
І отакий от був садочок, люди сюди ходили.
А то починають засипати, і тут же буде щось.
Тут буде щось.
Дякую.
Хоча вони кажуть, що вони до того відношення ніякого не мають.
Це хто вони? Адміністрація ринку?
Інвестори, адміністрація ринку, вони кажуть, всі питання звертатися до міської ради.
Інвестори, так?
А міська рада щось від нас ховається.
Зрозуміло.
Беркут викликає міліцію, щось від нас скриває. Не хоче нас бачити.
Ну то ви на Беркут, на міліцію нарікати не нарікайте, бо вони так, їх викликали, служба є служба, вони приїхали. Оці ви кажете, так?
От є один пень, от там другий є пень.
Це, отак, є один. Зараз, зараз, бо сонце світить, я не бачу, що я тут знімаю. Оце, здається, зняло. Так, пень один. Вон там другий пень. Так, ось три.
Скажи, будь ласка, я бачу тут зрізані, одно зрізане дерево лежить, он пеньок від нього такий величенький. О, тут дерева вже вершини обрізані, вже підготовлені під підрізання.
Підготовлені до
Що тут так?
зрізування повністю.
Що тут? Тут я бачу, стояв раніше слід від вагончика, начебто, а тут вагончик лежить за парканом. То наче це той, що стояв тут, так?
Це той самий вагончик, що стояв тут. Це підприємця Олеша Миколи Степановича. Він прийшов, коли він вівторок прийшов, 20 чи 19 числа прийшов він квітня на своє робоче місце і побачив, не то, що не прийшов, він, тому що зараз він в лікарні, 2 роки він вже в лікарні на групі
Так. Квітня. Він інвалід?
він інвалід, і він зараз лікується, далі зараз в даний час він на стаціонарі. Теж зараз лікується.
Ага.
І коли ми передзвонили до нього, щоб, значить, що його контейнер без повідомлення, без нічого перенесений в невідомому місці, тому що якщо ми знаходимося на Пилипа Орлика, значить той цей контейнер через паркан знаходиться на 22 січня.
Ага.
Значить, на території за іншою повністю адресою.
За іншою адресою.
І якщо ми бачили, дерева зрізували для того, щоб цей контейнер перетягнути туди. Значить, переносити вони його не мали права, тому що не мали вони ніяких документів на підставі чого вони то переносять, а їх, щоб мали документи, то би не переносили вночі. Тому що це було зроблено вночі.
Угу.
Люди ніхто не бачить, тому що в понеділок люди були, контейнер ще стояв на місці.
Я бачу, там і замка немає на дверях.
Ну, нема, там і з товаром він був. Все, зараз в даному випадку я не знаю. Господар лежить в лікарні, підприємець.
Ні товару нема, ні замка, так?
Так.
Як буде той господар з тим розбиратися?
Я не знаю, він як вийде з лікарні, то, напевно, тоді будемо щось говорити. І якщо б вони мали документи, вони би переносили, кажу, ще раз повторююся, в день, а не вночі.
Ну, зрозуміло. Ну і наскільки так можна по слідах дивитися, то й тут стояв вагончик, так?
Тут взагалі,
І тут, і там стояли, напевно, ж вагончики місце.
бачите, о територія, що, значить, вони теж без попередження підприємців, без нічого, не аргументують тут, що ніби вони хочуть тут зробити стоянку.
А хто то вони?
Вони адміністрація ринку, але якщо би вони могли, значить вони би мали подавати тоді на суд, і через суд, рішенням суду, значить виконавчий комітет дає дозвіл, люди платять.
Люди ж платять за оренду, все.
Ну, хтось платить, хтось не платить, але мається на увазі, що тільки через суд нас мають право викинути. Є рішення суду, будь ласка, тому що,
Ну, а в нас, виявляється, такий суд, от зібралися десь в кнайпі якийсь і...
ну, у нас суд, що буде... Тому що коли ми 20 лютого ми збиралися на сесію, то суд за один день зразу вирішив, виніс рішення не пускати.
Ну добре, а з якою метою то могло робитися? З якою метою той вагончик тут опинився, місце звільнилося?
Ну, як вони планують, іде, значить, з неофіційних джерел, значить, вони вже ці місця продають іншим людям, просто чужим.
Ага, третім особам.
Третім особам. Не тим самим підприємцям, які вони вже купили, тому що ніхто їм це місце не подарував.
Вони просто купили. Лишилися без засобів існування, пішли на ринок. Так як багато дрогобичан це робить.
Ну, ще така одна справа, бо я хочу звернутися до голови міста Дрогобича Олексія Васильовича Радзієвського, до першого заступника Олександра Михайловича Коростельова і до директора КП «Дрогобицький ринок» Віталія Олександровича Моїсеєнка з таким великим проханням.
Моїсеєнка.
Отой, що там вже перший спалили контейнер, а той запруджений заїзд, що тут не могла би пожежна заїхати сюди. Якщо би так той ті негідник, чи той негідник, чи ті негідники вирішили все-таки змушувати людей таким чином і звідти забиратися, то щоб вони змушують, що може початися таке, що почнуть робити підпали і отут, на тому.
А вони змучують.
І там заблокували в'їзд пожежної, то один контейнер займеться.
Може, вони спеціально то зробили, для того, щоб підпалити ринок, тому що підприємці звідси не підуть.
Так. Ну, звісно ж, то звісно, що навмисно, раз ви говорите, що той, що пожежні констатували факт, що
Ні, на те, що є дозвільні, значить, документ є підтверджуючий, що є навмисний підпал.
навмисний підпал. Тому я прошу голову міста, першого заступника, директора ринку, все-таки вони люди впливовіші, і я думаю, що вони не менше нас з вами обурені тим вчинком. А оскільки вони люди впливові, то вони скоріше зможуть вже так поговорити з правоохоронними органами, щоб ті скоріше рухалися, трохи шукали тих зловмисників.
Значить, 31 січня 2013 року на сесії Дрогобицької міської ради Радзієвський виніс такий, де 36 депутатів проголосував.
Голова міста.
Так, голова міста, наш мер, з нашими обранцями-депутатами проголосували за те, щоб без насильницькі дії по відношенню до підприємців відмінити, і тільки підприємець за своєю письмовою згодою має право сам вирішувати, чи виїжджати, чи залишатися на ринку.
Добре, а зумисний підпал то як можна розцінювати? Як змушування <laughs> підприємців?
Напевно, примусовий, тому що ми сказали, що ми звідси не підемо. Ми з свого законного місця не підемо. Раз на територію відведено безстрокове користування КП Дрогобицькому ринку, а ми є підприємці, які сплачуємо податки і пенсійний, ми нікуди не підемо.
Молодці. Молодці, молодці, молодці. Я підтримую ваш такий той намір і такий запал. Я вам буду сприяти всьому, що тільки я можу. То можете навіть не сумніватися. В разі чого звертайтеся.
Дякую.
Також я рекомендую голові міста Дрогобича пану Олексію Радзієвському, першому заступникові його, пану Олександру Коростельову і директору КП «Дрогобицький ринок» пану Віталію Моїсеєнку приїхати і подивитися, які тут влаштовані фундаменти. Бачите, вон там вже бачу, щось таке криво боку стоїть, попросідало. І які вони влаштовані кругом. Бачите, тут аж Повиверталися фундаменти, то хто знає, що тут робиться. О, там вода стоїть у підвалі, то ж підвальне приміщення внизу. І так далі. То чудо якісь створяться. Хто то буде приймати, хто буде собі вішати на шию такий кримінал. Бо я, чесне слово, ми, і працівники ринку налаштовані рішуче, і я прослідкую до кінця, хто підпише отой акт, це і так далі. І будемо звертатися і до Генпрокуратури, і підуть тоді складати компанію Юльці. Юра вже, правда, Луценко вийшов, то на його місце. Бо то не можна, де ж таке можна творити. А ті творять, що роблять. Дівчатка, як ви дивитеся на те, що тут твориться? І чи зуміють вас залякати, заставити звідти піти, покинути ті місця?
Ні. Однозначно ні, тому що це є одне єдине місце доходу нашої сім'ї, з якої живе ціла сім'я, 5 чоловік, і звідси я не піду, хіба би не знаю, що мені, хіба альтернативу би таку предоставили, але однозначно туди в торговий центр ні, тому що там оренда така настільки шалена, що прибутки на сьогоднішній день наші не будуть покривати оренду.
Шалена. Та я так дивлюся навіть на Самбірський той ринок є. Набудували отого от чуда там, і там вже ж ніхто не йде купляти нічого.
На Самбірський, ви розумієте, на Самбірський було дуже гарно все сказано, так само, як на сьогоднішній день нам обіцяють на цьому ринку, але того не буде, буде те саме, що з тим торговим центром, що і Самбірський.
Оренда. Ой. Ну досить того, отого монстра, що будують, то він вас не дуже тішить, ні?
Взагалі він нам не заважає, але кажуть тако, якщо людина сюди прийшла, не треба забирати хліб той, що ти прийшов в гості. То так само, як прийшов в гості, вигнав господара з хати, знаєте, бо ми багато років тут стоїмо і повинні, звісно, дуже великі суми грошей ми платимо кожного місяця, платимо пенсійний фонд, платимо податки, все повністю платимо, але нас як то прокажене собача хочуть вигнати, тому що великий рубль прийшов до влади і хоче дрібного підприємця вигнати.
Правильно. І ви платите за оренду, і податок, все. Ну-ну. А так по секрету, можете сказати, в кишені скільки даєте?
Кому?
Ну, та звідки ж я знаю?
Нікому ми сплачуємо офіційно всі податки, сугубо тільки це.
Сугубо тільки той вам офіційно, так?
Ну, але взагалі-то, якщо би людина хотіла якась з вулиці прийти, вона просто так не прийде.
Не прийде?
Ні.
А не просто так, то скільки би так оцінювалося?
А цього я вам не знаю, тому що ми давно стоїмо і ми не прикуповували собі місць, ні нічого.
Ага. Ага, зрозумів.
Але зараз прийшов такий час, що ніхто місця тут не купляє, тому що мають цілий базар виганяти, а нас лікують, що ніби цих два ряда, що ніби це нас п'ятачок це стосується, але ж ми знаємо це на 100%, що виганяти будуть цілий базар, а то просто Дріблення народу на базарі йде щось, іменно наш ряд виганяють, чи цей другий ряд.
Так. А потім потихеньку другий, скажуть, ще два ряди, три, ще три ряди.
А потім потихеньку, ви розумієте, мітла, яка зв'язана в один пучок, її дуже важко переламати. А коли по одному прутику, то воно то так переламають по одному, та як
Так. О, золоті слова, золоті ваші слова. Добре, мене звати Тимофій Хащівський, я журналіст, мені дуже приємно, що я зустрів так, що колектив бореться за свої права.
ми звідси не підемо, чесно.
Тому я до мене звертайтеся в будь-який час, я завжди прийду вам на допомогу.
Дуже вам дякую.
Ну, щасливо.
До побачення.